Воля окриляє. Вона дає надію на краще майбутнє. Саме заради неї боролися наші предки, та заради неї б'ються воїни сьогодення. Нехай цей День Незалежності подарує нам всім нову хвилю натхнення та рішучості працювати на благо рідної країни. Разом ми здатні здійснити неймовірні зміни та досягти нових вершин. Кожен прапор, кожен спів української пісні – це символи нашої єдності та незламності. Нехай ця незалежність завжди залишається у наших серцях, надихаючи нас на великі справи та звершення. Вітаємо вас з цим світлим святом! Нехай наша Україна цвіте, процвітає та росте, а ми разом творимо краще майбутнє для наших нащадків. Слава Україні!